Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі у новому відео. Сьогоднішнє відео я розпочинаю не з дому, навіть не з України. У мене появилась така спонтанна можливість поїхати в відпустку, в таку невеличку подорож, відпочинок. Тому я зараз досить далеко від дому. Відео сьогодні буде таке трошки збірним. У мене є деяка інформація стосовно покупок, якою я б хотіла поділитись з вами. Можливо, вона також буде корисною і для вас. Оскільки настало перше вересня, всіх хочу привітати з початком навчального року. Хочу побажати, щоб він був легким для нас, продуктивним. Нехай наші діточки здобувають знання, в принципі, здобувати знання ніколи не пізно. Всім гарного, продуктивного року. Нехай збудуться в цьому році всі наші заповітні мрії. Нехай цей рік буде легким, нехай цей рік буде тихим, спокійним, аби діти могли нормально вчитись і нормально здобувати освіту. Також у нас першого вересня дуже важлива подія, ми переходимо на новий календар, чому я також безмежно рада. Я підтримую таку ініціативу, хоча я належу до людей, яка абсолютно не прив'язується до дат, і я вважаю, що значення потрібно приділяти події, а не даті, коли ми це все будемо відмічати. Єдине, є одне але, в мене цього року пропадають іменини. Ну, але, звичайно, це дрібнички, я жартую. Тому також вітаю вас всіх з цією подією. Я думаю, світ, Україна, українці, багато українців давно на це чекали. Тому, звичайно, є, не може бути так, щоб одно, одноголосно і всі на сто відсотків відразу це прийняли, але не переживайте, до всього ми звикнемо. Це не найбільше, що там може, мало би нас зараз турбувати. Тому всіх з новим нашим таким періодом, з новим нашим етапом. Я дуже сподіваюся, що він для нас буде правильним і е, таким глибинним, і з розумінням ми віднесемось до цього всього. Так, е, якщо буде цікаво відео про відпочинок, тому що я знаходжусь в новій країні для себе, я тут ніколи до цього не була. Ми досить багато країн відвідали, але тут я і вперше. Дуже неординарна країна, дуже така колоритна, дуже така е, контрастна, я б навіть так сказала. Якщо буде цікаво таке відео, дайте знати, тому що для свого сімейного архіву я все одно роблю деякі зйомки і могла б також змонтувати відео, якщо комусь буде цікаво. Наразі не називаю, де я, в якій країні. А, можливо, хтось вгадає, пишіть ваші припущення, і хто вгадає перший, з мене буде подаруночок.
Якщо сказати, чи вдалося мені на сто відсотків зануритись в атмосферу відпочинку, то не буду лукавити, напевне, скажу так, як воно є, не на всі сто відсотків. По-перше, ти не можеш на повністю розслабитись, коли не всі рідні є з тобою. Це по-перше. По-друге, досить часто я зустрічаю тут українців, і в українців одна тема при зустрічі – це тема нашого сьогодення. Тому, відповідно, ти не забуваєш і на всі сто відсотків розслабитись нереально і забути нереально, але легка така перезагрузка все ж таки вона відбулась. По-перше, дуже гарно, дуже комфортний клімат, ніжне лагідне сонечко. Зараз вже, в принципі, початок вересня, я це відео знімаю другого вересня, немає такої сильної спеки. Для мене це плюс, тому що я не дуже люблю надто сильну спеку. Я бачу, що я досить біленькою поїду додому, але така перезагрузка, такий, власне, зміна обстановки мені насправді дуже була потрібна, і я за це безмежно вдячна і дуже цьому рада. Тому гарного вам перегляду і чекаю вас в коментарях.
Перше замовлення, яке я зробила, це було замовлення з iHerb. Це по вашій рекомендації. Ви мені написали, що в мене браш не дуже добрий і ним неякісно сушити волосся, тому я вирішила замовити ось такий, на нього була знижка. Він є в діаметрі двадцять п'ять міліметрів, іде металевий з такими великими отворами і має такі пластикові зубчики. Також повторила ось цей сонцезахисний крем. Хто ще його не мав, хто шукає ідеальний, він підійде на круглий рік. Це просто моя рекомендація, він найкращий. Також від цього бренду дуже захотіла спробувати гідрофільну олійку. Мені взагалі дуже став цікавий цей бренд. Називається Beauty of Joseon. Олійка також прекрасна, я нею вже користуюся, вона така досить легенька, не залишає ніякої плівки, гарно справляється зі всіма макіяжами, гарно очищає, не залишає жирності ніякої. І тут є дуже хороший об'єм за дуже прекрасну ціну. Об'єм є тут двісті десять мілілітрів, це є дуже багато для олійки, зазвичай вони йдуть менші. І взяла повторно, вже не знаю вкотре, ось такий тонер, це є базовий зволожуючий тонер, він іде не такий, як водичка, він іде трошечки гелеподібний. Хто любить базові тонери, дуже рекомендую, він подобається всім в нашій сім'ї, ми користуємось усі, тому такий тонер також можу рекомендувати.
Також для своїх дівчат я взяла ось такий тонер від бренду Cosrx, якщо правильно я читаю, він іде з А Х і Б Х кислотами. Кому він підійде? Для тих, у кого забиваються пори, в кого є закриті комедони, для того, аби гарно відлущувати шкіру. Його ми будемо використовувати вже трошки пізніше, осінню, коли не буде такого активного сонця. Він дуже гарно буде працювати на вирівнювання рельєфу, на очищення пор і оновлення шкіри. Буде допомагати знімати ороговілий шар. Він іде ось так, розпилюється. Його я ще не пробувала, тому не можу наразі нічого сказати. Тут видно, як емульгується добре гідрофільна олійка. Також ще поновила, доповнила, вірніше, баночки з ретинолом. Це один з моїх улюблених, хоча я хочу спробувати ще й міцніший. Беру по десять мілілітрів, так навіть виходить для мене більш економніше. І що найважливіше, що я хотіла вам сказати, що зараз на цілий вересень стартують у них знижки до двадцяти семи відсотків в честь їхнього дня народження. Відслідковуйте, там майже кожних два дні міняються знижки на різні групи товарів. Також я дуже заскучилась ось за цим брендом. Це моя одна з улюблених також вмивалок. Вона йде з саліциловою кислотою від бренду DERMASKILL. Дуже гарно очищає, при тому не пересушує. Вона дуже комфортна, дуже ніжна, але допомагає підтримувати наші пори в чистоті. Це є ось такий гельчик. І також дівчатка мені запропонували спробувати новий бренд. Це називається SANMARINE. Це є професійна американська косметика. Я взяла спробувати ось такий кремчик під очі, він йде з таким металевим роликом, дуже ніжна і легка у нього текстура, він дає гарне зволоження, у нього є в складі різні олії, ніацинамід, а також пептиди. Власне, він підійде для зрілої шкіри. Крем під очі, він підійде для усіх типів шкіри, і для жирної, і для сухої. Він дуже комфортний і дуже приємно наносити його ось цим роликом, хоча іноді мені здається, що це не зовсім гігієнічно. Також на пробу від цього бренду взяла ось такий кремчик для обличчя. Він також в своєму складі має різні олії, він має пептиди, він має вітамін Е. Власне, цей крем направлений для того, аби допомагати зрілій шкірі зберігати свою красу, свій тургор і щоб вона не виглядала такою дряблою. Хто не любить корейську косметику, хто шукає доступний якийсь професійний догляд, Цей бренд можу рекомендувати, тому що він мені сподобався, я вже його протестувала деякий період. Єдине, не знаю, як по інших кремах, більше нічого не пробувала. Цей для моєї сухої шкіри підійшов ідеально, він такий бальзамний, він досить такий насичений, при тому він досить комфортний, гарно поглинається і не залишає такої плівки на обличчі. Це мені дуже подобається. Крем для очей має легку текстуру, він універсальний, підійде для усіх. Тому можете придивитись до бренду SANMARINE, це є професійна косметика. Я так зрозуміла, що вони тільки нещодавно зайшли на український ринок, бо DERMASKILL я зустрічала давно, а цей бренд для мене є новий, тому також можу рекомендувати. І вже з думкою про осінь на сайті SINSAY я побачила ось такий красивий гарбузик. Я вирішила його замовити, тому що він мені ідеально підходить до нашого інтер'єру. Він є якийсь такий керамічний. Він не повністю білий, але він тим мені і дуже сильно сподобався. І також там була ось така підставочка. Вона була недорогою, можливо, в неї не зовсім така ідеальна, ідеальне виконання, але поєднання золота і ось цього такого текстурованого дерева мені надзвичайно сподобалось, дуже гарні кольори. Тому, якщо вам потрібно, поки воно ще там є, також можу вам рекомендувати, показую зблизька, аби ви бачили, як воно виглядає. Гарбуз іде в таку крапочку. Дуже мені сподобався, дуже виглядає акуратно, такий ніжний і на осінній період буде гарною декорацією для дому. Ця підставочка буде універсальною, підходить, напевне, під всі сезони, можна її використовувати в інтер'єрі. Ось так вона виглядає. Тут, як на мене, не зовсім ідеальне виконання, але вона, в принципі, не є дорогою, тому е, прощаю їй це. Дуже красиво виглядає ось це дерево. Воно має декілька відтінків і виглядає дуже так природньо, натурально і буде дуже гарною декорацією і на стіл, і можна використовувати для сервірування столу, і як декор. Тому можете придивитись, поки вони ще є. Ось таким коротеньким вийшло сьогоднішнє моє відео, але я дуже сподіваюся, що воно для вас буде корисним, а також інформативним. Я ось в такій чудовій компанії йду насолоджуватись ще теплими сонячними днями. Вам кажу всім па-па, до скорої зустрічі у наступних відео. Буду вдячна за вашу підтримку, а також чекаю вас усіх у коментарях. Мирного нам неба!